Вітаю, друзі! Слава Україні! Учора я таки спромігся записати свій власний сюжет. Він був пов'язаний з певними перипетіями навколо міністра-мародера Резнікова. Там нічого конкретного остаточно ще нема. Просто появилися певні натяки, ну і, відверто кажучи, не дуже втішні, тому що те, що може бути, не виключно, що буде ще гірше, ніж навіть те, що маємо. Так як Таран здавався абсолютним злом, доки не призначили Резнікова. Ні, звичайно, навколо нього куча захисників, які розказують, як це все прекрасно, як все чудесно, добре, що він, а мог быть быть і какой-то дурачок і воришка на його місці і тому подібне. Але, ну, порівняння, я їх зробив в вчорашньому записі, хто не дивив, не бачив, подивіться. Та сама історія й тепер, коли на місце Резнікова можуть прийти ті, хто ще гірші. Красти будуть так само, точно не менше, але ще й може появитися рашистський слід, дуже серйозний рашистський слід. Там і Медведчуківський, і Лукашенківський, ну, погані, погані речі, тому що простої елементарної речі, якою є призначити нормального, адекватного міністра оборони під час війни, звичайно, що Зеленського навіть розглядати не хочуть. Але це було вчора ввечері. Чи сьогодні ввечері я спроможуся вибрати якусь тему і записати спеціальне своє тематичне відео, ще не знаю. А зараз, зараз те, що кожну першу половину дня незмінно і точно від цього я відходити не хочу. Це наша спільна з вами рубрика «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Це вже в нас шістдесят восьмий випуск. Е, я просто нагадую єдине, що якщо ми хочемо, щоб цей наш спільний з вами продукт пішов трошечки ширше гуляти по хвилях Ютубу, ну, потрібно виконати його деякі алгоритми. Це і хто ще не підписався, підписатися, кількість підписників має значення, кількість переглядів має значення, особливо постійних глядачів, е, нагадування, оті дзвіночки, поширення, е, коментарі, е, там кажуть, що ніби від чотирьох слів, ну, <laughs> це таке, це не мені, це для того, щоб просто дійсно трошки YouTube задобрити, і вподобайки. Отака історія. А тепер переходимо до нашої нормальної постійної роботи. Перше питання. Добрий день, пане Тарасе. Вчора з'яв-, ну це не вчора, це було трошки раніше, тому що деякі питання йдуть з запізненням, а деякі навіть значним запізненням. З'явилася інформація про закупівлю військової форми в Туреччині, яка поки їхала, втричі здорожчала, ще добавлю, за документами з літньої перетворилася на зимову. Те, що корупція в Україні процвітає, вже не дивує. Питання в іншому. Чому ми замовляємо форму в Туреччині? Невже в нас не вистачає потужностей? Чому ми забезпечуємо роботою громадянок Туреччини, коли в нас безліч безробітних? Та й дешевше, мабуть, було б відшивати в Україні. Сама працюю при невеличкому цеху, де також шиємо форму. Наперед дякую за відповідь. Чому? Ну, ви сказали вже відповідь в своєму питанні, тому що в Україні дешевше.
Тому, саме тому. Тому що хочуть красти. Там, де дорожче, плюс там, де перехід митного кордону, при умовах воєнного стану, коли вони все засекретили, заховали, коли немає по цих закупівлях ніяких абсолютно тендерів і конкурсів, коли м, немає прозорості. Звичайно, що коли ви купуєте це за кордоном в якихось анонімних, невідомих турецьких фірм через ще кучу прокладок, завозите в Україну, де ті прокладки нарощують, ваші вже прокладки, нарощують ціну в два з половиною-три рази, звичайно, що нормальні патріоти України від такої схеми навідріз відмовляться. Зрозуміло, що мародери, які правлять сьогодні країною, плюс ті, хто є ворогами і не хоче, щоб Україна перемогла, за цю схему будуть триматися руками і ногами. Я вам нагадаю дуже конкретний свій приклад один. В Києві, от хто буває на станції метро Золоті Ворота, фоє може побачити, я думаю, що й досі там є, давно не виходив тудою, велетенська схема, як має в перспективі виглядати київський метрополітен. І там є лінія, яка має проходити по лівому березі, від Троєщини і до Позняків. Здавалося, що може бути простіше її зробити і розв'язати одномоментно просто колосальні проблеми внутрішньої оті трансформації з пробками, з доставкою, з переїздами на лівому березі. Знімається море проблем. І я колись, коли ще був нардепом, пішов пробуватися саме за цю лінію. От до мене виборці зверталися, і я пішов. Я обійшов купу міністерств, і нарешті в одному мені сказали чесно. Якась людина, яка була, ну, скажімо так, не чистіша, але правдомовніша. Мені сказав: Тарас, ти знаєш, що на тій лінії немає перетину Дніпра. Ну, кажу, звичайно, вона ж йде по лівому березі. Там немає якихось значних мостів. Вона може йти або по поверхні землі, або ж, ну, на мінімальній від глибині під землею, там не треба оцих підземних укладчиків, там просто розриваєте і після того засипаєте зверху, накриваєте. Ну, кажу, так це ж чудово, це ж в десятки разів дешевше. І той співрозмовник відповів: так, це в десятки разів дешевше. І тому ця лінія метро не буде побудована ніколи. Тому що відкати, розкрадання тощо, завищення рахунків, як правило, йдуть все-таки в відсотках від більш-менш реальної вартості будівництва. Оті завищення. Вони, як правило, бувають, ну, не завжди, але переважно здорожчання на сто відсотків. Тобто корупційний податок становить в Україні переважно на та подібні капітальні вкладення порядка ста відсотків від реальної вартості. Коли реальна вартість, умовно кажучи, мільярд, і ви на тому ще один мільярд крадете, це для чиновників одне. Коли реальна вартість сто мільйонів, ви на цьому крадете додаткових сто мільйонів, тому що там, де був мільярд, сто мільйонів, написати в кошторисі два мільярди, якось були вони не готові. Знаєте, це давно, вони наївні були тоді ще.
при Януковичі, ще при Ющенку, дуже наївні. При Зеленському можна, ну слухайте, вже овочерізки по сімсот тисяч гривень появляються, якісь там барабани, двері в бомбосховищах раптом ставлять в двадцять п'ять разів іноді дорожче від реальної ціни і тому подібне. Ті би змогли. Але принцип далі такий. Там, де можна більше вкрасти, там, де це більш приховано і непомічено, там і будемо брати. Це є перший підхід. І він, на жаль, він сьогоднішній владі є просто святою святих. І є другий момент. Він пов'язаний з відверто російським агентурним фактором. Я переконаний, ну ми, слухайте, ми ще й до вторгнення дуже часто говорили про кротів українській владі. Ці кроти робили все для того, щоб Україна впала без бою, руйнували українську армію, її забезпечення, все. Тому не було, тому садили Марченка і не дали армії перед війною забезпечитися нормально бронежилетами і надійними касками, і все таке саме. Це відверта диверсія проти України. Ці люди досі керують Україною. Але вони і зараз зацікавлені в тому, щоби швидше вийти на якісь переговори, щоби швидше забракло грошей на оборону, щоб громадянам України вказати, як це дорого коштує захищати свої території, відвоювати їх. От то для того вони роблять то Копенгагенську, то Саудівську зустрічі, то зараз готуються до наступних переговорів, на кліматичному саміті хочуть щось зробити. Ну, Кулеба, якого нібито зависло в повітрі, що його можуть зняти, раптом почав великим патріотом бути і розказують, ні, ні, це недопустимо. Ні, готують. І от тому в цих умовах все те, що перешкоджає армії, все те, що обмежує або здорожчує наше забезпечення, автоматично припіднімається і витягується. Найгірше це з певними озброєннями. А плюс провокації проти наших союзників і постачальників, та ж сама Болгарія, згадайте, що там витворяв Зеленський, по Словаччині, як він додав антиукраїнським настроям відповідних бонусів і тому подібне. І цей фактор має теж значення. Ну і не останній фактор, слухайте, Гетьманцівщина замішана на певні плани Арахамії, Юлії Свириденко, інших, яким дуже хочеться знищити український бізнес, фактично в значній мірі депопулізувати Україну, забезпечити відтік звідси серйозної кількості людей ініціативних, які вміють працювати, вміють створювати бізнес, в тому числі шевський бізнес, кравецтво, пошиття військової форми – це все. Це є дуже пасіонарні люди, замішані на волонтерство, які вміють боротися за свої права. І от витиснути їх з України, а запустити сюди Китай, який поза межами в своїй країні розстрілює за корупцію, а поза межами її дуже-дуже заохочує. Тому оці три складові в різний спосіб впливають на оце просте питання, яке ви задали. Саме так, саме така політика. На превеликий жаль, але Що ми маємо сказати? Ну, слухайте, саме за це проголосували українці в дев'ятнадцятому році. Та вони розказують, вони проти Порошенка голосували. Ви голосували проти постійного зростання економіки, її локалізації значної в Україні, кооперації з Західним світом. Ви проти цього голосували, якщо проти Порошенка. Ви голосували за Зеленського, який вам сказав, я вам нічого не должен. Ну, то чого нарікати? Це я не до нашої, не до своєї глядачки. Вона, вона ставить питання, а є ж ті, які кажуть, а що-то не так, наверное, Порошенко еще до сих пор гадит, правда? Знай, гадайте, тролі, фабрики тролів, ботоферми, які досі цим займаються. Ну, от тих мені не шкода, а от за вас мені дійсно боляче, тому що і та компанія, в якій ви працюєте, і інші активні люди, і наші бійці заслуговують на краще. От відповідь на перше питання. Наступне, знаєте, питання саме про, ну, десь провокативне, і я буду сперечатися з автором, але тема, постановка його має право на озвучення, і тому я його ставлю. Хоча, ще раз кажу, в ньому є якісь елементи, які викликають, ну, несприйняття і в мене. Значить, пише автор: прошу згадати збитий українським П П О ізраїльський літак над Чорним морем за часів Кучми. Напевне, там пам'ятають, а ми, типу, швиденько забули. Можна ще згадати злочини в Афганістані по наказу Москви нашими руками яничарськими. Дякую. Значить, давайте так. Спочатку диявол ховається в деталях. Ніяке П П О, ніякого ізраїльського літака при Кучмі, тоді, здається, був чи Марчук, чи Кузьмук міністром оборони, не збивало. Це було не П П О, це були навчання ракетних військ в Криму, і літак був російський авіакомпанії «Сибір», який летів з Ізраїля, з Бен-Гуріона аеродрому до Новосибірська. Так, там в основному в ній масі були переважно громадяни Ізраїлю або люди з подвійним російсько-ізраїльським громадянством. Так, це правда. Далі починаються дуже серйозні питання. І саме через ці питання і розуміння, що вони мають право на існування, Ізраїль нам не згадує про цей літак від слова взагалі. Навіть тоді, коли відбулося, на цьому спекулювала з усіх сил Росія. Ізраїль Ізраїль в основній масі своїй змовчав. Він добився там певних компенсацій загиблим громадянам Ізраїлю, і вони не виставляли це питання до України, тому що насправді за цією історією проглядалося дуже серйозний російський слід. Уже після того дуже серйозно попрацювали з техніки з нашими ракетами, запрошували певних спеціалістів, ще при Кучмі запрошували, ще тоді це було, і при Ющенку, які перевіряли електроніку. Тому що та ракета, ну от я тоді ще був депутатом, ми проводили певне закрите засідання, і ми добивалися від міністра оборони, як таке могло статися. І він сказав, такого статися не могло в принципі.
Наша система управління фактично перестала управляти ракетою, і ракета полетіла не просто так. Ракета полетіла прицільно в той літак, хоча її завдання не було на збиття. Ви розумієте, ракети дістають певні завдання. Якщо там є наводка на якийсь об'єкт, вона вже його далі тримається. Ця ракета мала виконати певний проліт і самоліквідуватися. Програма була замінена, і вона летіла прицільно в літак, який знаходився вже фактично поза межею досяжності тої ракети, і вона якимось чудом до нього дотягнула і його таки збила. І нам відкрито наші генерали окремі прямо пояснюють, тільки в закритому тій формі, що це, вони переконані, що насправді це була чисто російська провокація, щось дуже подібне, як сталося з ем ейч сімнадцять, тільки там вони, як казав, була одна з версій, вони збиралися свій власний літак збити, який вертався з Єгипту, здається, Airbus, на якому було повно росіян, і це зробити черговим мобілізаційним фактором, як перед тим вони розкручували Одессу. Не забудем, не простим. От щось подібне. Але це певні аналогії, але на той момент, ну, Україну заганяли в незручну, гидотно незручну ситуацію політичну. Росія цим скористалася. Ізраїль цим користатися не став, в них вистачило порядності, побачивши, що є певні підозри, цього не приступати. На щастя, після того всі українські ракети були перевірені, управління було повністю відновлене, а факт можливого втручання зовнішнього, ну, він не відкидався ніколи. Що стосується Афганістану, знаєте, ніхто українцям, які були такою самою поневоленою нацією, за участь в Афганістані не закидав, в тому числі афганські моджахеди. Так тоді вони воювали і вбивали незалежно українці, росіяни, молдовани, хто б там не був, узбеки, вбивали однаково всіх, тому що ті прийшли на їхню землю зі зброєю. Але в пам'яті це залишилася радянсько-російська агресивна війна. Пригадуєте, у Шевченка е, перед, ну, перед поемою «Кавказ» Якову де Бальмену не за Україну, а за її ката довелось пролити кров чисту, не чорну. Тому насправді давайте там, де ми стали жертвами, не приписувати собі той негатив. Але є інший момент, через що я сказав, що <clears throat> не згоджуючись з тими конкретними речами, які є в питанні, я підтримую, щоб воно було поставлено. Ми забуваємося, що до нас ставлять питання. Ця війна є наша, а не американська і не натівська. Вони не нападуть, рашисти, на НАТО. Вони можуть робити провокації, гібридні війни, але не справжню війну. Вони побояться. І тому до нас питання. От я зараз переглядаю і десь там наскакую е, в якихось коментарях, що от е, Америці скількись там тисяч патріотів, а вони нам дали аж один, от такі погані американці. Слухайте, ви не рахуйте, скільки в Америці патріотів. Насправді їх нема там тисячі, їх там менше, і вони захищають свої міста від ракет в першу чергу. Ви порахуйте, скільки у нас могло бути і скільки ми ввели в дві тисячі двадцять другий рік наших українських ракет. І коли будь-хто наш Чи якісь говорячі голови, які прориваються десь на захід, їхні голосочки, пискання Байден, тому що нам не забезпечили оборону краще, ніж в США, ні політики типу Зеленського, які починають таким чином хамити і бикувати. Кожен раз, коли це проривається, появляється відторгнення і знижується мотивація допомагати Україні. Ми мали підготуватися до війни, на нас готувався напад Росії, всі знали, що на нас нападуть. І ця противна мерзенна влада точно знала, що на нас нападуть. Тільки вона готувалася, відкривала двері ворогу. Південь України – це абсолютно стопроцентно. Відводені накази відвести військові частини від Києва, від Харкова – це абсолютно конкретні факти. При цьому всьому чомусь зараз винен Байден, винні чужі. І тому отут автор, який каже, про себе згадайте, на нехороших прикладах, неправильних, але він абсолютно правий в цьому. Там не забули, там не забули, як наша влада хамила їм. Там не забули, як Арахамія обзивав їхні видання, які розказували, що на Україну готується от-от напад, що вони гірше «Комсомольської правди». Там не забулися ганебного виступу Зеленського в Мюнхені в двадцять другому році, де він звинувачував Захід, що вони недружньо проти України поводяться, розказуючи, що на нас буде напад, тому що він менше грошей заробить, менше вкраде, скажімо чесно. Не буде таких доходів, не буде таких інвестицій. Ви ведете недружню війну проти України, казав він до Заходу. Він більше того, він навіть їх звинуватив у тому, що день перед тим рашисти убили нашого майора-розвідника, і в нього стало троє дочок, залишилося сиріт, і він казав західним лідерам: ви винні, ви їх осиротили. Вибачте, там цього не забули. І коли нас зараз знову до наступного літа відтягується еф шістнадцять, це питання не до Байдена, це питання до тієї влади, яка відмовляється жити чесно і справедливо, яка відмовляється виконувати критерії, але натомість хоче далі мародерити і красти, і звинувачувати всьому Захід. Вибачте, за таких обставин нам будуть давати зброю і підтримку тільки для того, щоб не перемогла Москва. Але ніхто не буде допомагати в перемозі брехливим, абсолютно підлим, нечестивим і нецивілізованим Лукашенкам, навіть якщо їхня столиця буде в Києві. От, власне, все. А з тими двома прикладами, які навів автор, я категорично не згоден. Вони до нас тут в цьому випадку не застосовуються, і там якраз про українську роль, ну, не забули, але дуже добре розуміють, що там все далеко не так. Наступне. Пане Тарасе, в тематичному записі «Бої, бої бульдогів під Києвом» ви кажете, що Америка махнула на це шобло рукою. То що, вже Афганістан? Ні. Насправді я там, я там робив акцент на інший, що вони в основній масі махнули рукою на цю нашу українську владу, і ставлення до неї в них, ну, дійсно презирливе, гидливе і стопроцентно негативне. І вони вже не дуже звертають увагу. Якщо українці хочуть мати таку владу, ну, будуть мати. От тоді можливий Афганістан.
Там очікують наступних виборів, які будуть, і там мають дуже великий респект, перше, до Збройних сил України, до наших командувачів, наших бійців, і дуже великий респект до е, великої частини українського народу. От тільки вони не можуть зрозуміти, як такий героїчний народ, коли проходить до виборчих урн, раптом перетворюється на такого цілковитого недоумка. Ну, побачимо, чи ми їх розчаруємо, чи переконаємо. Ставлення до України як до Афганістану, можливо, після двох етапів. Один етап – це дуже не, нерівноцінні, нерівноправні і неадекватні переговори, які можуть відбутися з Росією в кінці цього року. Якщо вони відбудуться, я бачу, що ідуть натяки з Америки, що Америка не проти побачити продовження збройного опору потужного нашого весняного наступу. Говорять про весняний наступ, а у нас тихенько готують на весну вибори і планують, щоби е, ну, якимось чином затишити війну цієї осені. Якщо це відбудеться всупереч певним принципам, поглядам Америки, з певною підтримкою, зав'язкою на ну, ворожі до Америки певні режими, ну, в тому числі і китайський, не є аж абсолютно ворожий, але, ну, скажімо так, недружній. І цей момент, ну, він приведе до того, ви хочете замирюватися і жити з росіянами, ви хочете жити так, як вони, ви хочете лягати під Китай і ставати його сателітами, які тоді автоматично станете антиамериканськими, антинатівськими, ну, ради Бога, тоді Афганістан. Але ще другий момент, вони ще будуть дивитися, як пройдуть наступні вибори. І за ходом їх проведення, і за результатом. Хід проведення, наскільки вони будуть чесні, нечесні, справедливі, несправедливі, а вони справедливими вже не будуть, особливо, якщо вони ще й будуть сфальшованими, що, правда, навряд, то в такому випадку, в такому випадку вже не просто Афганістан, в такому випадку почнуться і санкції, і невизнання результатів, і все інше, всяке може бути. Якщо вибори пройдуть абсолютно чесно, а українці знову захочуть, як на Зеленського, то якогось Поворознюка чи Притулу, ну вибачте, Єрмак і Коломойський для Америки, ну, ким би вони не були відображені на президентській посаді, значення немає. От тоді дійсно на нас махнуть рукою, а Росія рано чи пізно знову прийде, їм треба трохи віддихатися. Вони дуже активно перевели свою економіку на військовий лад. Повільно переводив, більше року, але зараз перевели. Все, там вже ніхто не пікне. Вони, вони будуть скоро готові до нового наступу. Про що це питання? Ну от, не люблю я говорити слово «ні», тут я зараз кажу чітко «ні». Хочу, щоб ви знали, народ чекає вас у владі. Не зараз, але знаю, що це буде. Не відмовляйтеся, як вам запропонують, бо ви гідний і дуже нам потрібний. Слухайте, перше, мене, якщо хтось хоче у владі, то невелика кількість моїх глядачів тут.
Ні одна політична сила мені якось особливо нічого не пропонує. Навіть дуже хороші, демократичні, яких я буду підтримувати, за яких я буду голосувати. Це пункт перший. Тому ніхто мене особливо владі не хоче бачити. Друге, я достатньо принципова своїм поглядом людина, я можу робити помилки, я їх визнаю, але я відмовляюся робити ті помилки, які завідомо відомі наперед. Тому теж для мене, очевидно, місця не знайдеться. Плюс я гострий на язик, плюс багато хто хоче зараз знайти спільну мову все-таки з тією владою, якось не, не дуже посваритися. Я якраз не європейську солідарність маю на увазі. Ті все одно, як вони не стараються, але вони вороги цієї влади без варіантів. І от тому в цій, з цих обставинах мені точно ніхто особливо не запропонує. Більше того, була можливість, і мені казали, що ти можеш звернутися, коли Порошенко був президентом, ти ж, він ж був колись міністром закордонних справ, а ти був одним з очільників комітету у закордонних справах, і він знає про твої дипломатичні можливості, він знає, які в тебе, який в тебе рівень там, і знань, і пізнань, і певний авторитет міжнародний. Каже, звернися до нього, хай тебе направить надзвичайним повноважним послом в одну з країн, серйозних, важливих країн. Я відмовився тоді, тому що я прекрасно знав, що тільки це він почне робити це рішення, як відразу вилізуть десятки тисяч оцих чорноротих і почнуть кричати «Вау, вау, Рига призначає!» От зараз у нас влада партії регіонів, молодіжка партії регіонів керує Україною. Всі. І ті, хто дуже кричать Риги, Притула, господи, це, як він там, свояк, швагер е, Хомутинника, який під тою партією лежить, е, лежав ручками і ніжками. Інші, тільки українською мовою гарно говорять. А Єрмаки, а всі інші, це все молодіжка партії регіонів або ті, хто на ній жирували і дуже близькі. Але тільки я появляюся, як це все вибухає, і велетенська маса українчиків каже: о-во-во, дивіться, дивіться, а він же ж справді там був, все. Ну от, навіть ті особливо, які голосували за Януковича, ті перші будуть кричати. Тому мені не треба псувати собі настрій і здоров'я, мені не треба е, псувати реноме хороше тим політичним силам, які я поважаю, за яких я і так проголосую, і тим лідерам. І тому я не буду напрошуватися. Якщо раптом хтось попробує прозондувати мою позицію, я скажу, знаєте, подумайте добре, але, мабуть, не треба. При тому, що мені це було б цікаво, це єдине, що я вмію толком нормально робити. Але я прекрасно знаю, що ви переоцінюєте ситуацію. Насправді, мене дуже не хочуть побачити у владі практично всі, крім буквально маленької групки людей. І тому я у владі не буду, я буду далі працювати як аналітик, а далі дасться чути. Ну, врешті-решт, мені лишилося трошки більше, як півроку до пенсійного віку, там з пенсією у мене трошки буде затримка ще, але хай, от хай шукають молодих, активних, які себе в чомусь проявили. Я вже прожив життя. Ще раз кажу, як тільки я десь появляюся з якимись перспективами, вилазить ціла шобла найбрутальніших, наймерзенніших істот, які починають кричати і лити всякий бруд, і народ на це ведеться. Ну, ще раз, мені це не потрібно, тому не буду.
Наступне питання, от якраз згадував про європейську солідарність і в певній мірі виправдовував, тут буде додаткова можливість. До речі, я їх не спеціально відбираю, я беру цілий блок, там, скажімо, то старіших, то новіших, іноді щось перемежовую старіші до новіших, але так беру блоком. От іде там, скажімо, десять питань, я їх підряд взяв, скопіював з нижньої частини, переставив сюди, в ті, які буду зараз задавати, між двома рисками, які в мене поставлені. Тому дуже часто вони йдуть досить випадково, причому автори різні, це я перевіряв. Значить, все ж таки, будь ласка, дайте відповідь, чому Є С як опозиція мовчить. Ні, не мовчить. Насправді, їх відділили від інформаційного поля дуже сильно. Чи є в мене претензії до фракції? В мене є претензії до частини людей. Приблизно половина фракції реально мовчать. І це неправильно. Вони йшли у Верховну Раду, вони запропонували свої кандидатури, розуміючи, що вони йдуть в жорстку опозицію. І те, що хтось там по банківській сфері спеціаліст, хтось там носій великого історичного минулого України, це не виправдання їхнього там перебування. Ви туди йшли навіть не як спеціалісти, вас, ваші здібності спеціалістів не будуть потрібні цій владі зеленій, це вже було видно. Ви мали йти туди як бійці. Якщо ти не відчуваєш себе бійцем, ліпше було відступитися. Але там є бійці. Там їх достатньо, вони дуже різні. І Ар'єв з одного боку, і Гончаренко, ну, від Ар'єва, здається, діаметрально протилежний з іншого боку, але вони дуже сильні бійці. Порошенко, е, Іра Геращенко, Сюмар, В'ятрович десь там. Там бійців більша половина фракції. Вони єдині, хто дуже часто стримують неймовірно ганебні рішення, які тягне за собою е, монобільшість. Вони стримали, вони допомогли протягнути цілий ряд речей, які ті просто заблокували. Вони їх підняли на такий розголос, особливо по цільових аудиторіях, по армії, скажімо, по виплатах військових. Так зараз вони на рівні уряду блокують. От зараз Гончаренко цим зайнявся, він це, про це все кричить. Просто три чверті населення України про це не взнають, тому що це взнати, треба зайти. Ну, добре, хто має е, десь там певних кабельних операторів, де ці є канали проскрибовані, і то на них теж є в переміжку. Там є і провладні, там є і нейтральні, і там є от і теж опозиційні трошки. А більше ніде нема взагалі. І от для людини, якій треба зайти на YouTube, ще пошукати, подивитися, а в неї працює на кухні, колись отой був брехунець, так працює телемарафон. Людина буде чути тільки це, а там нема ні Порошенка, ні Європейської солідарності. Тому насправді в Верховній Раді вони не мовчать, там, де вони можуть суспільно щось робити, вони не мовчать. Те, що їх голос недостатньо почутий, ну так. Я маю єдину претензію, на мій погляд, після завершення минулої весни, минулорічної, вже десь з середини літа, а точно з осені, треба було відмовитися від ще одного пункту не на часі. Не на часі мовчати за кордоном. Тому що в Україні, ну, перетворюють на Білорусь під прикриттям воєнного стану. І я думаю, що їм треба було виходити і дуже сильно бити по українській армії на міжнародних площадках і змушувати там наших союзників тиснути на Зеленського і просто передавлювати йому кисень. Вони від цього відмовляться, це їхня принципова позиція. Оце єдине, що я не згоден, але вони пояснили свою позицію, це вже чесно.
Наступне питання. Ну, власне, воно про бабу, по Лаврентьєвну. Може, моє питання настільки важливе, а мене хвилює, як ви відноситесь до встановлення тризубу на місці герба С С С Р на фігурі батьківщини мати в Києві? Чи не є це блюзнірством і намаганням просто прикрити вимоги щодо знесення тієї фігури, як цього вимагали багато патріотів Києва і України? Адже це як пристосувати до стараннього старого радянського антиго... до старого радянського антагоністично протилежне. Як ви відноситесь до цієї ідеї з тризубом на щиті тої скульптури, чи це так необхідно було тепер саме за великі кошти, які можна було б відправити на щось нагальне? Слухайте, що стосується цієї історії, я маю свою позицію. Я завжди був прихильником, щоб цей монстр був знесений. І його можна було знести. Але весь час тривала дискусія, весь час не доходили. От кажу, а чому тризуб не поставили тоді в часи Порошенка? А тому що тоді стояла дуже чітка позиція, і В'ятрович, і інші говорили, бабу треба знести, вона нищить облік правого берега Києва, лаври, дзвіниці і всього іншого. <clears throat> Це є символ упокорення України Москвою. Отоді, на початку вісімдесятих, це було особливо актуально, тоді демонстративно це зробили. І те, що зараз зробили там тризуб, її можна було зашторити той герб чимось, затягнути, так як от біля Лівобережки велика будівля зашторена, і на ній там цитата митрополита Шептицького хороша, правильна. Можна було зробити там так само. Але цим легітимізували тепер ця Лаврентьєва баба назавжди. І цей образ упокореної України, який руйнує символіку старовинного Києва, він тепер назавжди, доки сам не розсипеться. Я вважаю це неправильним. Чи могла бути дискусія і чи ми перемогли з такою позицією? Не обов'язково. Можливо, більшість виступила за те, що було зараз зроблено. Дискусії не відбулося. Знаєте чому? Тому що Ткаченко, коли йшла мова залишити як є, е, поміняти герб на тризуб, чи чимось просто зашторити, чи просто затерти, замаль-, закрити чимось, викинув останній пункт про ліквідацію взагалі цього монументу. Заявив, ніколи цього не буде. І Ткаченко, і Потураєв, два символи обробки отого русского міра і того чужого режиму, цього добилися. І дискусія не відбулася. Голос частини, яка казала, треба взагалі це усунути, взагалі не був почутий. На мій погляд, це неправильно. Але це вже все, воно вже залишено назавжди. На цьому закінчуємо. Слава Україні! Перемоги!